Нам треба всі кошти, які є на сьогоднішній день в Україні на сферу фізичної культури і спорт, забрати як Міністерство внутрішніх справ і фінансувати через державний центральний орган виконавчої влади, через міністерство, і не покладатися на місцеві органи виконавчої влади. Бо це, ну повірте мені, я там працюю внизу, не спонукає до розвитку фізичної культури і спорту. Тисячі, тисячі дітей викинуті на вулицю. Я думаю, що нове керівництво міністерства якраз набереться мужності і внесе поправки до цього положення. Це буде суттєва дія. Далі. Валерій Федорович сказав, що нема важелів у державних тренерів. Шановні державні тренери, ви підписуєте, тобто візуєте групи вищої спортивної майстерності, спортивного вдосконалення до шкіл вищої спортивної майстерності. Будь ласка, отримуйте, беріть звіти із старших тренерів чи з керівників ШВСМ, куди ці кошти витрачаються. Я б дуже хотів би, щоб ці кошти ви контролювали і в правильному руслі направляли, щоб ці кошти не витрачалися на якісь хутірські заходи, на проїдання, грубо кажучи, а щоб були спрямовані на підготовку, навіть не просто підготовку, а до підготовки до медальних виступів на Олімпійських іграх. Хотів би ще звернути увагу на роботу старших тренерів з резерву на місцях. Шановні керівники, ну активізуйте їхню діяльність, вони вже перетворюються на статистів. Якщо проходить якийсь захід в області, вони їм опікуються. Їх тільки нема, все. Вони нам не підпорядковуються, не підчиняються, ви до них теж, грубо кажучи, не дістаєте. І вони статисти. Далі, шановні друзі, говорив сьогодні Анатолій Петрович і інші про бази. Справді, бази громадських організацій у нас уже, ну не хотілося б говорити, але тим не менше, в Прилуках Україна згоріла база, в Chernihiv Динамо база згоріла. Інші руйнуються. Просимо, дайте нам в оренду. Будемо вирішувати. Пройшов рік, бази стелі тікуть, тічуть, нічого не робиться. Передати навіть в оренду не може. Тому прошу вас ще раз, давайте разом випрацьовувати нормативну правову базу таким чином, щоб вони були в комунальній або державній власності. Дякую.